За минулий рік чи не кожен українець відчув, що таке війна. Хтось втратив своїх рідних та домівки. Інші рік виборюють волю та незалежність, даючи відсіч оркам. Днями волонтери громадської організації «УНІА» вже вкотре вирушили до міста Кьольн по допомогу нашим захисникам, попередньо домовившись з благодійною організацією Blau-Gelbes Kreuz про отримання генераторів та інших не менш важливих речей для наших хлопців. Але яке ж у нас було здивування, коли, приїхавши, нам сказали, що все розподілено. Так нам, м'яко кажучи, відмовили у допомозі. Та світ не без добрих людей. Завітавши до наших друзів та постійних партнерів Української греко-католицької церкви в місті Кьольн, ми отримали окопні свічки, смаколики для військових, а також подушки для потребуючого населення. Велика подяка Оксані Вайс та всім, хто долучається до доброї справи, за постійну підтримку.
За, за вашу таку не, дуже, дуже нелегку роботу.
Не плач.
Саме головне, що ви робите це з любов'ю. І, ну, передаєте хоч трішечки свого тепла їм туди.
Дякую, щиро дякуємо вам і, я не знаю, робимо, що можемо. І все нам здається, що мало робимо.
Завдяки нашому волонтерові Віктору Квасніцькому ми познайомилися з чарівною українкою, яка і хоч знаходиться за кордоном, та щохвилиночки думає про наших пацанів. Це Вікторія Тишковська, яка разом з жіночками та дівчатами-переселенками щодня трудиться на волонтерському складі.
А звідки у вас дів- дівчатка працюють, допомагають?
Ем, Одеса, Дніпро, м, Київ, Харків, е, Миколаїв, м, з усієї України. Кожного дня працюємо з понеділка по п'ятницю з п'ятої до двадцятої години. А, Буває, ще раніше приходимо, буває пізніше уходимо, буває субота, неділя, ну якось ось так от. У нас тут є медицина, їжа для діток, їжа для військових, а також е, свічки робимо. А, що в нас ще є? Посуд для біженців, які тут, одяг для біженців, одяг ми в Україну збираємо, медицина і шиємо адаптивний одяг для наших е, військових, які поранені. А в нас дві організації – це «Магніт». А, вони допомагають з адаптацією людям з України в Німеччині, і Hilfe und Hoffnung. Якось так от, до кінця не пам'ятаю, як воно вимовляється, на жаль. Це наші дві Е, Дві організації, які тримають цей склад.
Від цих дівчаток ми отримали солодощі, засоби гігієни, спальники та багато інших, не менш потрібних речей. Також ми завітали до наших друзів гуманітаріїв Хілфе Корбах, з якими співпрацює наш волонтер Олександр Рябко, де нас підгрузили туалетною бумагою, паперовими рушниками та медициною. І ось дорога додому. Як би не було красиво у чужому краю, хочеться до рідного дому. Особисто я з цієї поїздки зробила важливий висновок. Війна є тільки в Україні. Шкода, що деякі українці за кордоном перетворили волонтерство у бізнес. Але приємно, що більша частина наших земляків ще й досі готова допомагати. Так приємно, коли тебе зустрічають обіймами, коли в очах ти бачиш тривогу за рідний край. Ці люди неймовірні. Вони з усіх сил намагаються зробити хоч щось для своєї країни. Я щиро дякую нашим друзям та волонтерам громадської організації «УНІА» за те, що не опускаєте рук, за те, що допомагаєте, за віру в наших захисників, за те, що допомагаєте наблизити час нашої перемоги. Слава Україні!